А ви чули про таку страву, як гопка? Сьогодні відтворюємо стародавній бойківський рецепт. Усе просто: картопля, кукурудзяне борошно і головний інструмент – колотівка. Бо саме нею треба гопкати картоплю, щоб вийшло оте ніжне тягуче тісто, яке їдять руками і вмочують у мачанку. Страва складається з двох основних інгредієнтів – картоплі та кукурудзяного борошна. Начистили 1,5 кг картоплі, гарної, молоденької. Перше завдання – її треба відварити. Щоб не гаяти часу, ріжемо кожну бульбу на 4 частини. Так вона швидше звариться й розвариться як слід. А нам же треба, щоб гопка вийшла ніжна, без жодної грудочки, щоб колотівка ковзала по ній, а не боролася. Тоді й пюре буде таким однорідним, що ложка стоятиме. Готуємо гопку, цю традиційну бойківську страву, на відкритому вогні, у казанку, як колись зазвичай її готували. Заливаємо картоплю водою так, щоб повністю її покрити. І все, вода, поки картопля звариться, має майже випаруватися, бо з такого казанка, якщо води забагато, буде важко зливати. Вогонь гарно палає. Кладемо картоплю, варимо її до повної готовності. На вогні ця справа відбувається швидше завдяки високій температурі, тож слідкуємо, щоб нічого не підгоріло. Чекаємо, поки картопля закипить, і як тільки це відбулося, підсолюємо її, додаємо 1 чайну ложку солі. Так картопля набуде виразнішого смаку ще під час варіння, а не тільки зверху при подачі. Сіль просочить її зсередини, і страва вийде більш смачнішою. Поки картопля вариться, готуємо мачанку до гопки, засмажку. Одну велику цибулину нарізаємо півкільцями. Розігріваємо сковорідку з вершковим маслом, до якого додаємо трішки смальцю. Якщо смажити тільки на маслі, воно швидко горить і смак буде зіпсований. А от в суміші зі смальцем або навіть із олією цибуля підсмажиться відповідно. Смажимо її до м'якості і щоб злегка зазолотилася по краях. Помішуємо постійно, бо такий вогонь вміє швидко смажити. Приготування страв на вогні несе в собі особливу атмосферу. Це не просто про їжу, а й про відпочинок. Ти насолоджуєшся процесом і вже заздалегідь відчуваєш, що буде смачно, бо страви зварені чи смажені на вогнищі завжди мають цікавіший смак.
Цибуля вже добре зм'якла, перемішуємо, підсолюємо її до смаку та будемо додавати 400 грамів сметани. Така мачанка до гопки – це невід'ємна її частина. Вона виступає смачною заправкою, наче соус до м'яса, без якого страва буде суховатою. Так само й гопка, без засмажки, без мачанки вийде менш смачною. Лише картопля з борошном буде прісною, а суха їжа, як відомо, пересідає в горлі. Тим часом картопля готова. Вода майже випарувалася. Тепер час додавати кукурудзяне борошно. На 1,5 кг картоплі беремо 250 грамів борошна. Висипаємо його поверх картоплі. Використовуємо саме борошно, а не кукурудзяну крупу, бо вона не встигне пропаритися картопляним паром. І тепер переходимо до найцікавішого. Перетворювати картоплю в пюре будемо за допомогою дерев'яної смерекової колотівки. Саме такою тільки й колись користувалися. Така паличка із сучками на кінці чудово підходить для колотіння і навіть для збивання. Колотівка колись була замість міксера. Великого розміру були призначені для картоплі, а маленького для збивання яєць чи замісу рідкого тіста. Ретельно перемішуємо і розминаємо, гопкаємо картоплю з борошном. Вона має стати ніжним, в'язким пюре без жодної грудочки, а кукурудзяне борошно за цей час встигає добре зваритися. Воду ми не зливали, вся вона випарувалася, і саме за такої сухої текстури картопля ідеально розколочується. Якщо ж залишиться вода, картопля тікатиме з-під колотівки. І тут уже немає значення, сучасна у вас вона чи ось така традиційна. Інколи буває картопля дуже сухою, це залежить від сорту, і тоді, коли вона добре розмішана, можна додати шматочок масла або трішки підлити води. Раніше такі колотівки були у кожній домівці, і я ще пам'ятаю, як взимку їх виробляли з ялинок, які прикрашали дім на Різдво. В господарстві нічого не пропадало. Напишіть в коментарях, чи знайомі ви з таким кухонним предметом, розкажіть свої історії. З розвитком у нашому побуті з'явилися нові повсякденні речі, ну і, звісно, нові слова. Колотівки були багатофункціональні, такими можна було збивати не лише яйця, а й прибити до стіни як міні-вішак для одягу чи посуду. Також цікаво дізнатися, де ще готують цю страву гопку, у яких місцевостях і чи є у вас свої сімейні варіанти приготування. Можливо, у кожній родині вона робиться по-своєму і має власну назву.
Бо дехто називає цю страву токан і додає не лише кукурудзяне борошно, а й пшеничне, і навіть манку.
Повільніше, що видно, що відставало.
Пишіть, що знаєте, що чули чи куштували, а якщо ні, обов'язково приготуйте гопку вдома. Назва страви, напевно, і походить від способу приготування, бо по-іншому такою колотівкою і не виходить користуватися, картопля просто підгопкується. Приблизно час колотіння триває 5-7 хвилин. Пюре стало таким в'язким, тягучим і грудочок зовсім немає. Вийшло однорідне картопляно-кукурудзяне тісто. Їсти його треба руками, відщипувати шматок і замочувати в мачанку. Тому має бути густе, триматися купки.
Ну, бери.
Дуже гарне тісто, не падає з ложки. Гопка готова. Ця страва поживна, саме така, щоб нагодувати велику родину. Після неї голод ви точно ще довго не відчуєте. Колись так і готували, працювали важко, часто далеко від дому, а поїсти потрібно було ситно, щоб були сили. Гопка – це традиційна бойківська страва. Готували її ще наші прабабусі. І це не просто картопляне пюре, тож не варто її оцінювати. Вона має особливе значення для нашої культури та традиційної кухні. Це справжня автентична страва, і ми збережемо цей рецепт. Не забуваємо про мачанку, перекладаємо її в тарілочку для подачі. Презентуємо таку бойківську страву на бойківській вишивці. Рушнику уже 50 років і вишивала його мама моєї свекрухи. Рецепт передався від неї. І якщо маєте можливість побувати у тому районі, спробуйте гопку у місцевих колибах, ну і зустрінете там дуже цікавий говір.
Просто ще помочь.
Вони скажуть: ладжу собі вацки і мачаю в мачанку. Так і їли руками, без приборів. І знаєте, так дуже смачно. Смак гопки – це індивідуально, як на кожну українську автентичну страву, яку ми приготували на своїй кухні. Її варто спробувати. А мачанка з цибулею на сметані – це не єдина заправка до гопки. Можна подавати також зі свіжою сметаною, смаженими шкварками, з салом, з м'ясом, а також із кисляком чи ряжанкою. І в цьому останньому поєднанні старшому поколінні найкраще смакує гопка. Цей смак їх повертає в дитинство. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки.